Хочу вам розказати про цього красеня, ціна якого, якщо ви наш клієнт, тридцять дев'ятсот, якщо ви не наш клієнт, тридцять сім вісімсот. Або трошечки там різниця є. Дивіться, е, отака машина, це є супербайк, велосипед електричний, зроблений в Німеччині. Просто я до вас підійду, подивіться, які в нього тут шкіряні
Ручки.
ручки, просто капець. Він так зроблений, це є Мерседес у своєму виді велосипеда. Він їде двадцять п'ять миль в годину, заявляє виробник. Також в нього є зроблена розкладна рама, алюмінієва вона, він такий легенький. Також він поміщається в цю коробку. Внизу під відео буде більш детальний опис. Це є у нас прем'єра цих велосипедів. Вони дуже гарні, дуже класні. Для оптовиків наших і для наших клієнтів ми маємо для них спеціальну ціну. Але я хочу сказати від себе, що цього красення гріх не мати вдома.